Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний портативний компресор від компанії Aspiring, модель Storm один. Поставляється в фірменній коробці. В комплекті у нас знаходиться провід підзарядки Type-C, додаткові насадки, сам компресор, повністю корпус пластик, вмикається кнопкою, кнопки прорезинені, збоку знаходиться шланг п'ятнадцять сантиметрів довжиною, ліхтарик також є, вбудований акумулятор п'ять тисяч міліампер, підзаряджається через роз'єм. В комплекті також є інструкція і також гарантійний талон. В даному компресорі є функція автостоп, можна задати тиск потрібний, до якого компресор підкачує і автоматично вимикається. Вмикається компресор одною кнопкою. Ось так все працює. Працює доволі тихо. Бачимо, зверху у нас заряд показується. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і ціну цього компресора ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.